Трагічна смерть. Сьогодні загинув автор бренду «Кіровоград. Рухайся зі смаком» Денис Візгалов. Про це на своїй сторінці Фейсбук повідомила його дружина Катерина Візгалова. Вона написала, що чоловік загинув у місті Білорецьк у результаті пожежі разом зі своєю 11-річною донькою Надією. Він один із найвідоміших російських фахівців у галузі брендингу території. За своє життя встиг створити проекти для понад 40 міст світу. Також знаний як економіст, географ, викладач. Візгалов був одним із гостей першого українського міжнародного форуму «Креативне місто», і саме він став автором брендингу «Кіровоград. Рухайся зі смаком».
Футболки, фотографии «Кировоград, двигайся со вкусом», их с удовольствием носят сейчас все. Их одевают на различные мероприятия. О Кировограде слышали во многих странах мира. К нам приезжали огромное количество разных экспертов, которые работали в области креативности. И это заслуга Дениса Визгалова, потому что его вдохновение повергло наш город в ту мысль и в тот патриотизм, которого до него не было. Мы будем помнить его, не знаю, наверное, до конца своих дней.
Колектив каналу «Кіровоград» висловлює співчуття рідним та близьким загиблого.